Кличко заявив, що він буде, е, значить, е, реорганізацію проводити у сфері містобудування і анонсував низку звільнень.
Мгм.
Давайте подивимось.
Зазначу також, в сфері містобудування столиці та земельних відносин, як і говорили раніше, буде здійснена реорганізація і буде здійснена реорганізація не тільки в цих сферах.
Розумієте, для мене Київ дуже багато чого значить. Е- І піти мобілізуватися добровільно в Збройні Сили України, велику роль відіграв Київ і так далі. Тому, в принципі, на ці речі дивитися, ну, які я знав дуже давно, от про Комарницького і так далі, на самому, на самих початках, тому це не смішно. Зараз спробую вам розповісти, що відбувається. Ми, здається, про нього за місяць говоримо втретє, е- за плівки Комарницького. Думаю, будемо говорити ще, тому що Михайло Ткач знайшов Комарницького.
Так його ж знайшли.
Михайло Ткач знайшов Комарницького. В принципі, я про це говорив на самому початку, коли НАБУ імітувала е, бурну діяльність його пошуку і <laughs> повідомила його всеукраїнський розшук, коли, ну, всі знали, е, я знав не від самих закритих джерел, що Комарницький знаходиться в Відні. Це привіт нашому кордону, привіт серпню дві тисячі двадцять четвертого року, коли президент Зеленський збирав всіх на нараду, коли Дмитрук і компанія втікали за кордон. Це великий показник. І з того, що зараз відбувається в Києві, ми дійшли на рівень кризи роботи, в принципі, київської влади, загалом столичного місцевого самоврядування. У нас ми прийшли на стадію великої дупи, яка буде коштувати дуже дорого, тому що це не криза в бюджеті О Т Г, це криза в стомільярдному бюджеті. Зараз поясню принципи, що відбувається. Бігус.Інфо дали розширені матеріали плівок Комарницького, де з'ясувалося, ну, окрім, в принципі, цинічність цих всіх процесів, ну, типу, я прекрасно знав, як це все працює, будучи в Київській міській раді, маючи певні там інсайди, де загалом глибоко, коли ти копаєшся в питання, і ти розумієш, наскільки воно безпредельно незаконне по аналітиці, ти маєш уявлення, як вони це все роблять. Тому для мене Прокопіві, Бондаренки, Оленичі, Палатні – це, ну, ніякі не новини, що саме так в якомусь офісному центрі вирішується питання розвитку столиці. Ну і ви розумієте, на чию користь воно вирішується, не на, не на нашу з вами. А, але цікаво в плівках Бігус.Інфо, що виявляється, Національне антикорупційне бюро України, ну, не до кінця, скажімо так, розставили правильні акценти. Погодитесь, що у них Бондаренко згадується там двічі, в завуальованій формі його просто згадують.
Така, виявляється, він теж був записаний. І виявляється, права рука, друга людина в Ки-, в Києві, в Київській міській раді, секретар Київської міської ради, та людина, яка веде сесію, так виявляється, він теж дуже прекрасно спілкувався з Комарницьким і з Терентьєвим, головою земельної комісії від «Удара». Та що логічно, вибачте, тому що деякі е, скандальні земельні питання проштовхувались там з другої, третьої спроби. Є питання формації порядку денного, внесення змін. Це все приймає рішення Бондаренко. І от показова річ. Віталій Володимирович скликав сесію Київської міської ради, де він ледве з листочка прочитав е, якісь заяви про те, як він буде щось реорганізовувати. А я не розумію просто, а що можна реорганізовувати. Ну, в усьому світі є департаменти, в тому числі містобудування, в тому числі земельних ресурсів. Є орган місцевого самоврядування, виборний, який приймає рішення щодо там земельних відводів в тому числі. Це практика всього світу. Що ти збираєшся реорганізовувати, дебілоїд? Е, ну, може, ти просто, ну, ви перестанете корупцією займатися? От, не повів, от реорганізуйте, будь ласка, заняття корупцією. Мені так просто подобається, коли у нас е, підміняють уже цілі інституції і кажуть, ми зараз, от знаєте, от проблема була там, от просто погано воно щось робило, ми зараз реорганізуємо і заживемо. Нема, ну, я зі всією відповідальністю говорю, що в Києві нема що реорганізовувати. Ну, кого ми збираємося реорганізовувати? Це не зрозуміло. А, але нюанс же в тому, що Віталька зачитав список шісток, які фігурували в розслідуванні Бігус.Інфо і Національного антикорупційного бюро України, так звані плівки Комарницького.
Угу. Я можу зачитати, якщо є бажання когось звідти.
Е, він Ні, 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 там реально, розумієте, там не про що. Ну там, типу, заступник Оленич і е, представники департаментів та комунальних підприємств. Я не просто так говорю, що вони чистки, е, нема сенсу навіть зачитувати їх прізвища по одній простій причині. Їх ніхто не знає. Ну, вибач, коли ми серйозно говоримо про корупцію на рівні заступник е, комунального підприємства, директора комунального підприємства, заступник, щоб це на ньому було зав'язано, ну, вибачте, це абсурд.
Мгм.
Це ж, ну, себе не поважати, щоб це сприймати. Я, я акцентував би на Бондаренку. Е, в першу чергу, тому що він фігурує. Але от то нюанс. На оцій сесії, е, відео, з якого ви бачили, Бондаренко сидить поруч і спокійно з Віталькою веде сесію. І ви не повірите, його прізвище не згадав київський міський голова. Тому що Володимир Бондаренко очолює Київську міську організацію політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Тому що він тривалий час ще з парламенту є, по суті, правою рукою Кличка, коли ще той був парламентарем сьомого скликання Верховної Ради. Згодом, звісно, він перейшов за ним в Київську мерію, де наша команда, зокрема, ми зробили е, розслідування, щоб викрити цю мразоту на фальшивому дипломі. Так, так, саме фальшивому дипломі. Не переплутайте з купленим. Куплений диплом е, це так само погано, але він хоча б буде в реєстрі.
Мгм.
А у цього товариша е, Просто з пейнта диплом. Його не існує ніде. В університеті Франка нам прямо підтвердили, що у нього нема ніякого диплома бакалавра Львівського університету Франка. А, на, ну, тільки є ж нюанс. На підставі цього диплому він а, отримав диплом магістра Шевченка і проводив адвокатську діяльність, в тому числі представляв <laughs> інтереси київського міського голови Віталія Кличка. Ось така людина з фальшованим дипломом, і це зафіксовано рішенням суду. Просто Віталій Володимирович зробив послугу. Він зміг домогтися того, щоб сплинули, сплинули терміни притягнення до відповідальності. І Володя спокійно визнав свою вину, е, уклавши угоду з прокуратурою про те, що так, а все, ну, мене не притягнеш. Але факт залишається фактом. У нас секретар Київської міської ради, європейської столиці, куди приїжджають делегації, в тому числі в нас муніципалітет, прости господи, з фальшованим дипломом бакалавра. Ну це ж чудово. Більше того, зараз є е, пряма вже е, доказовість його участі в корупційних схемах Комарницького, смотрящим за містом, який спокійно з ним спілкується. Володя, що у нас по сесії? дванадцять питань чи десять питань? Ми ставимо їх наперед чи не наперед? Це все зафіксовано на плівках. Який результат оцього от, е, любителя включити режим окуня, я про Віталія Кличка? Ніякий. Він зробив вигляд, що нічого не відбулося. Ну от Володя, от, ну, сидить Володя збоку. І що ти з цим всім поробиш? Тобто це верх цинізму, це верх абсурду. Я не, ну, не бачу навіть сенсу коментувати слова Кличка, наскільки цинічно він це все робить. Ви не повірите, що було після розслідування Бігус.Інфо. Віталій Володимирович Кличко передав дрони для української армії. Наскільки ж це, бляха-муха, очевидно, наскільки це він прогнозований, наскільки це, розумієте, жалюгідно. Тому що в цій Київській міській раді, в цій, е, в цій, в цій Київській міській раді, де просто телефонне право Комарницького, е, Палатного, Офісу президента, Кличка, де це все просто кончені чистки, так ви подивіться, а вони, половина з них сидить в пікселі на сесії.
Ти проплатив рекламу.
Вони дуже великі там борці за незалежність, суверенітет України. Правда, своїми діями вони поховали е, всі ці речі, але ж розумієте верх е, якого цинізму. Тут треба зробити висновок, безперечно, і зараз підвести риску. Тому що мого спіча просто про аналітику цього питання, його недостатньо. Кажу ще раз, ми говоримо про столицю, це іміджеве питання всієї країни, ми говоримо про найбільший бюджет країни. Ні у кого нема бюджету сто мільярдів і близько немає. Те, як ми живемо, я думаю, я зараз не маю повторювати, хто живе в Києві, мене зрозуміє, хто відвідує час від часу Київ, теж мене зрозуміє. Ці бетонні Нема цензурного у мене щось от назвати цю, ці бетонні пісюни, які будують забудовники, на всіх просто де тільки можна. В центральній частині, на прибережній частині. У нас на Дніпро вже подивитися не можна. Бо прибережна зона – це ж обов'язково бетон. Подивіться на розвиток транспортної інфраструктури, верніше його відсутність. Тут треба чітко робити висновки. Ну, висновок номер один по Комарницькому, який би я хотів би чітко зазначити, це важливо. Про нього мало говорять. Ви маєте чітко розуміти, що Комарницький, я про нього розповідав, розповідав, як він з'явився, і хто ж дав йому можливість керувати заступниками своїми, спойлер, Кличко. Але він би не міг діяти самостійно, в плані просто на е, роботі з Кличком. Ну, це неможливо, просто неможливо в європейській столиці. Е, і він з'явився, можете послухати, як я розповідав, як він з'явився в дев'ятнадцятому-двадцятих роках, він з'явився за протекторатом Офісу президента України. Я хотів би чітко це зафіксувати, що без Офісу президента, без Єрмака, без Татарова, без Тищенка на той момент, кума Єрмака, не було б ніякого Комарницького в місті Києві. Це просто неможливо на такому рівні контролювати такі корупційні потоки без, без центральної влади. В свій час у нас був Столар по смотрящим. Ви не повірите, що Янукович, що Петро Олексійович Порошенко так само давали протекторат цим людям в домовленостях з Кличком. Ну, це просто не обговорюється. І в мене так само позиція, що вина в цій корупції, ну да, безперечно, лежить на Кличку, тому що це його заступники. Ну, ти просто перший говориш, говориш своїм заступникам досить, і ця корупція не відбувається. Тому він основний бенефіціар е, цих корупційних злочинів, але і тут треба ставити кому і обвинувачений два. Це, безперечно, Офіс президента, центральна влада і Андрій Єрмак. Щоб ви розуміли, Володю Бондаренка з підробним дипломом обрали всі фракції. Ну, де то, голосування було таємне, але по кількості голосів ми чітко побачили, що жодна фракція не проголосувала проти. Голос, Слуги народу, О П З Ж, Є С, Удар, Єдність. Вони були єдині. І ви не повірите, у нас та сама історія з тими рішеннями Київської міської ради, які фігурують в НАБУ. У нас зараз деякі слуги народу, такі от класні активістики, е, дівчатки, мальчики, такі продвинуті, пишуть дописи «Караул! Оце корупція, капець», пишуть такі опозиційні дописи. А така ваша фракція проголосувала за це лайно. Так само нажала кнопочку за туалетні ці так звані схеми. Розумієте, ось, ось тут, ось тут треба зробити чіткий висновок, що це результат. Давайте будемо відверті. Ну, Комарни... ну, це не історія, коли нам не пощастило, що нас, от Боженька рішив, щоб Комарницький народився з Кличком в Києві, так? Е, або жили в Києві. Е, ні, це результат того, як люди ставляться, я часто про це говорю в вашій програмі, про просвітництво, е, виборче, зокрема, коли люди просто похуй ставляться до свого виборчого права, Міняють його на колбасу, просто забивають на нього, граються в якийсь мем, в прикол, ем, знаходять те, що ну просто із останнього. Ми голосували за Кличка, тому що подобається парк біля дому. Ти знаєш його ціну? Ні, не знаю. Ти знаєш хоч одне голосування свого депутата міської ради? Ні, не знаю. Е, Кличко патріот, це вообще мене вбило. От, от серйозно. Чувак, який бухає на днях народженнях російських олігархів, Фукса, зокрема, е, у якого брат хрестив е, разом з Оксаною Марченко дитину Нестора Шуфрича. Мер патріот. Ну, це ж це взагалі прекрасно. І, най, і найбільше Т Р Ц, у нас, в принципі, у Т Р Ц в Києві один власник. Арена, Ocean Plaza, Блокбастер, Лавіна. Ви не повірите, хто це? Це почесний консул Російської Федерації Вагіф Алієв. От патріот, ну, патріотичненько ж, ну, от просто обняти і плакати. Але це є до чого? Люди, ну, ну це, на, це наша відповідальність. Давайте, мені ну, неприємно, але ну окей. Значить, можливо, десь люди не почули, але ви цих людей обираєте. Ваші рідні цих людей обирають. Вони ходять на вибори, вони голосують за цю наволоч, яка прохідна, міряється от всім, чим тільки хочеш. Результат? Ну, ось така Київська міська рада, де, ну, просто вони ж базарять. Цей Комарницький, це ж ще унікально. От в його прослушці Бігус мені сподобалось. Він каже, а я сижу, дивлюсь сесію. Думаю, боже, а є ще якийсь такий божевільний? Я просто дивлюся онлайн засідання Київської міської ради для швидкої аналітики. Ну і щоб нічого не пропустити. А Комарницький розповідає, а я дивлюсь на це як казино. Пройде чи не пройде наше питання? Мені так інтересно. Думаю, ну це просто, ну це просто що це якийсь, ну, маразм. Ми говоримо про сто мільярдний бюджет. Тому на завершення, шановні дорогі кияни, будь ласка, давайте трошки відповідальніше, тому що я впевнений, що ці всі прослушки, ці всі плівки, вони всім неприємні. Ми розуміємо, наскільки рівень піздінгу в місті Києві з київською землею, з великими інфраструктурними об'єктами. Ну, Подільський міст, ми, от, ми найбільший корупційний об'єкт України. Ну, ну просто чудово. Давайте, будь ласка, відповідальніше, перевіряйте політичні партії, тих людей, які висуваються від цих політичних партій, що вони з себе представляють. Тому що найбільше, за що мені болить, там було все написано. Ми показали вже на виборах на двадцятий рік, ми ще в сімнадцятому році показали, що у Володі Бондаренка сфальшований диплом. Ми показали, що від «Голоса» балотуються забудовники, від «Батьківщини» балотуються забудовники, і там взагалі власник Влада Молчанова. Від «Слуг народу» балотуються, ну просто цинічні, блін, ублюдки, які потім за кордон тікають, не повірите, їх викривають на корупцію НАБУ. Владік Трубіцин у нас був такий. Це все було. Просто поки українці не навчаться відповідально підходити до місцевих виборів, Місцеві вибори не такі цікаві, і загалом місцева політика. Про неї не, ну, про неї майже нічого не чутно по центральному телебаченню. Е, робота тієї ж Київради, вона насправді така скучна, якщо чесно, здебільшого свого. Але, ну, блін, можна хоча б за п'ять років робити якісь висновки і зрозуміти, що себе представляв цей депутат. Розумієте, у, у, у нас деякі депутати Київської міської ради сидять ще з часів Черновецького Амельченка. Ну, от у нас є Алла Шлапак, права рука Черновецького, вона зараз в Батьківщині. Вона де тільки не була. І вона, і вона досі в міській раді. Уже скоро двадцять років буде, як вони сидять в міській раді. Ну це ж просто апофеоз. Тому, будь ласка, робіть висновки. Я звернувся до думаючих людей, які зараз це дивляться, е, які приділяють цьому увагу на саморозвиток, не якусь херню зараз по Ютубу врубають, а дивляться нас, за що велика подяка. Будь ласка, попрацюйте зі своїми рідними. Ну це теж дуже важливо, тому що дуже багато людей просто, ну, не відстрілюють. Для них похід на місцеві вибори – це просто якась лотерея. Десь когось чув і так далі, ну пусть уже буде Кличко, хорошо, ой, у мене біля дома е, бетонна херня виросла.
Мгм.
Як, як же ж так сталося і так далі.
Зрозуміло.
Ну, далі я буду, далі я буду дуже сильно дратуватися, але, повторюся, це дуже показова річ. Я не знаю, що ще показово має статися в Києві, щоб всі нарешті зрозуміли, блін, як воно все е, працює. Не знаю, робіть, будь ласка, висновки, шановні кияни.